Так, друзі, і будемо готувати з вами фарш. Для цього я беру грибочки, у мене польські грибочки, вже відварені. Рецепт буде внизу під відео, тому подивіться, там будуть пропорції. Беру картоплю, сиру, беру цибулинку, можна взяти ще часничок, якщо полюбляєте. Зараз це все ми будемо з вами перемелювати на м'ясорубці. Я перемолола, він у нас такої консистенції вийшов. Отакий. Щоб приготувалися картопелька і цибулька. Тому відправляємо його на пательню. Так, на розігріту пательню я налила олійку і викладаю наш фарш. Гарно перемішую, о, накриваю зверху кришкою. Так, бачимо, він у нас трішки наче пристає до дна, ну, але це нічого страшного. Беріть його, час від часу просто перемішуйте і все. Тепер ми його підсолили, ну це все за смаком, поперчили. Я люблю, щоб його намазувати. Коли ви не зробите такий фарш, як я зробила, у вас просто грибочки будуть такими частинками покладені на млинець, і він буде сухий. А от коли ви зробите отакий фарш, як я, о, що його так мажете, як, як сир, да? Ось. Дуже багато не накладайте, тому що фарш у нас ситний, у нас тут картопелька. О, і не треба багато накладати. Ну так, розтягуйте його. Фарш у нас гарно ліг всередині. О, такі вони у нас рівномірні, чудові млинці. О, хочу вам показати. Оце дуже люблю, щоб отака була скориночка. Оце люблю отакі я. І отак мені подобається. О, краса яка. Ох. І другу сторону так само піджарюємо. Люблю оце, щоб їв, а вони такі хрупкенькі були. Ой, обожнюю. Ось. Ано. Які вони смачні. Я вам просто кажу, робіть такі млинчики. А фарш це просто бомба. А ця скориночка це просто супер. Ось. Робіть, смакуйте.